Мені, це найдорожча касета, яку я в руках будь-коли тримав. А я пам'ятаю касети, я був маленьким піздюком, коли я матюкаюсь так багато. Ні, насправді скажу, я ніколи в житті не матюкався на фестивалі до дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Після того, поки триває воєнний стан в Україні, я дозволяю собі інколи сказати гаряче слівце зі сцени. І сімдесят! Де ви є? Підніміть руку мені, будь ласка. сімдесят тисяч гривень, три продано! Підходьте сюди, будь ласка, до сцени. Зробіть, будь ласка, коридор. Ось тут у нас є дівчинка, дивись, передаю тобі все. Зараз ексклюзивно. Скажіть голосно, як вас звати? Оксана? А, Богдан? Ну таке, може бути. Добре, швиденько. Так, мені кажуть, що в нас лишається дві хвилини. Я дуже швиденько продаю. Зараз, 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 зараз добігти. Так, сімдесят тисяч гривень за перший лот пішов. Я вам обіцяю, що ще лишається в мене, крім цього, ще один лот, який ми розіграємо одразу після концерту, тому не тікайте. Ексклюзив. Це не вініл, не в, не в такому значенні, як ви знаєте. Це е, пробний прес альбому «Гідра». Це для людей, які знають і колекціонують вініли. Ну, вініли ви вже всі знаєте, хоча це було раніше, ніж касети. Вже то така штука. Це те, що ви ніде не купите. Це дуже-дуже ексклюзивна штука. Стартова ціна з автографами. Все як має бути. Альбом «Гідра» гурту Within Temptation. Стартова ціна двадцять тисяч гривень. Поїхали. двадцять, тридцять. Хто більше? сорок. Хто ще наважиться більше? З автографами. сорок тисяч гривень раз. Хто, хто, хто ще наважиться? п'ятдесят? п'ятдесят тисяч гривень. п'ятдесят тисяч гривень. Щоб ви зрозуміли, це перед тим, як видається вініл, спочатку роблять ось такі от пробні вініли. Це те, що віддають музикантам. Музиканти, зокрема, Шарон віддала його сьогодні, щоб тут він, він лишився в когось з нас, з нас, українців. п'ятдесят тисяч гривень раз. п'ятдесят тисяч гривень два. Що касета це крутіше, ніж вініл, да? Логіка у вас така працює. Ну окей, там, там плюшек більше було. І п'ятдесят, є хтось? Останній шанс, останній момент, це ж така крута штука. п'ятдесят, є шістдесят, шістдесят тисяч гривень, дайте шуму. А Богдан, Богдан що, відда... касету взяв за сто? А, вініл за сто забрати. Богдан пропонує забрати це за сто. Віддаєм? Якби ти прийшов без дівчини, я б тебе поцілував би, знаєш? сто тисяч гривень. Поаплодуйте ще раз, будь ласка, Богдану! Чувак за сто сімдесят тисяч гривень купив собі багато дорогої, дуже дорогої пластмаси. Вітаю тебе! Дай я тобі потисну руку, будь ласка. Дякую тобі. Поаплодуйте, будь ласка, йому ще раз.
Я не розумію кацапської, поцілуй це вони українською. Чувак, вони обіцяють, вони вимагають, щоб я тебе поцілував. Бодя, йдемо цілуватися. Він втік, він втік.
Ну що, біжи, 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 наздоганяй. Оплески для м'яча, будь ласка.
Я повернуся одразу після їхнього виступу, тому що в мене лишився один лот, за який я більше ж переконаний, тут буде справжня битва. Тому що ексклюзивніше цього ексклюзива ви вже нічого не знайдете. Тепер готуйтеся зустрічати їх. Можна вже піднімати шум.
Так, зачекай, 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 зачекай.
Ага.
А, ще важлива місія, друзі. А, чи є тут е, на сцені хто сьогодні був на акції Free Azov?